20 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів та 3 по їх зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни знищили 30 кацапських дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед-136/131», а також 4 розвідувальні дрони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 1 район зосередження особового складу та військової техніки, 3 станції радіоелектронної боротьби, 18 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони та ще 6 важливих об'єктів рашистів.
У тимчасово окупованих Бердянську, Волновасі та Каховці пролунали вибухи. Оприлюднено супутникові світлини руїн знищеного 18 червня 2023 року великого складу боєприпасів рашистів у тимчасово окупованому селищі міського типу Рикове, колишня назва – Партизани, на Херсонщині. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Джанкоя пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді горіла житлова багатоповерхівка, яку було пошкоджено під час атаки дронів 30 травня 2023 року. Неподалік Москвабаду горів цех підприємства із виробництва дерев'яних палет. В Ярославлі сталася пожежа на складі лакофарбових матеріалів. В ГАУ Тамбов пролунав вибух, після якого почалася пожежа на території найбільшого у рейху порохового заводу. Здохло 4. Імперсько-власівський триколор, свиня, собака. Ще декілька особин поранено. Неспокійно також на території білорашистської маріонеткової недодержави. У Брестській волості розпочалися роботи з будівництва фортифікаційних споруд, що будуть облаштовані з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як зуби дракона.
Postscriptum.
Рашистські окупанти активно розповсюджують інформацію щодо евакуації на випадок прориву Збройних сил України. Так, у тимчасово окупованому Генічеську на мобільні телефони колаборантів надходять СМС-повідомлення з детальними інструкціями та координатами точок евакуації. Через це посіпаки рашистів перебувають у панічному настрої.